Вітаю глядачів обласного телебачення «Галичина». Про головне в деталях. І зараз поговоримо про таку ініціативу, як «Безбар'єрні автошколи», де вони вже працюють і коли запрацюють врешті в Івано-Франківській області. Ми запросили до нас студію. В студії Сергій Зікратий, проректор з науково-педагогічної роботи Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, представник автошколи нафти і газу. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Поруч з ним пан Микола Крошний, керівник комунального закладу «Дім воїна» Івано-Франківської міської ради, ветеран російсько-української війни. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, як і всі наші глядачі, як і всі українці, за захист. Щира подяка. І зараз на віртуальному зв'язку з нами наші гості студії зі Львова. Це Сергій Бобра, завідувач сектору комунікації регіонального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
І поруч з ним пан Олег Гуменюк, завідуючий відділенням з автомобільної підготовки Львівського державного університету внутрішніх справ. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаємо, вітаємо.
Я буду просити вибачення наших гостів студії, але таке інколи трапляється, що пропадає зв'язок. Тому перше питання буду ставити нашим гостям, які зараз перебувають у Львові. Пане Сергію, що це за ініціатива, коли вона виникла і де вже вона реалізована?
В двадцять третьому році розпочався флагманський проект Міністерства внутрішніх справ «Безбар'єрні автошколи». Його мета – дати можливість особам з інвалідністю, як тим особам з інвалідністю, які з дитинства отримали якісь травми, так і тим людям, що отримали травми в дорослому житті, в тому числі на полі бою, навчатись та отримувати посвідчення водія на рівні з, зі всіма громадянами. Відповідно, з двадцять третього року запрацювали в шести регіонах України ця ініціатива. На базі університетів внутрішніх справ були створені автошколи. В той же час у сервісних центрах ем ве ес відповідних міст були створені умови для складання іспитів особами з інвалідністю. За цей час вже понад п'ятсот громадян скористалися цим проектом та отримали посвідчення водія. Розвиваємося, робимо все, що можемо для того, щоб дійсно отримання посвідчення водія було доступне кожному.
Я так розумію, що це було у Львівській області, тому що представник автошколи у Львівській області поруч з вами. А ще які області назвіть?
Це була Київська область, Львівська область, Одеська, Дніпропетровська,
Чотири.
Хмельницький.
Кропивницький та Хмельницький.
То навіть шість, а не чотири. Я зрозумів. Дякую, дякую вам, пане Сергію.
Останнім часом доєдналась також Вінницька область до цього проекту. Зовсім нещодавно ми ставили про це новини.
Будемо сподіватися, що якомога швидше це запрацює в Івано-Франківську. Дякую вам, пане Сергію. Пане Олеже, до вас питання. Я так розумію, що ви були у витоків створення цієї школи. Як це відбувалося? З якими найбільшими труднощами ви зіткнулися при формуванні цієї школи, безбар'єрної автошколи?
Знаєте, скажімо так, що трудностей в загальному не було, тому що робилася добра справа. Попередньо, звісно, з самого початку ми почали, переобладнали приміщення, територію, щоб були ексклюзивні підходи, щоб були пандуси саме для осіб з інвалідністю, щоб їм було зручно заїхати в класи, в аудиторії, санітарні місця також. Відповідно, облаштовані були парковки для осіб з інвалідністю, яких будуть привозити на автомобілях. Також були переобладнані в першу чергу два автомобіля. Ми мали такі перші автомобілі Audi з автоматичною коробкою передач, а також Сенс з, авто... з механічною коробкою передач переобладнали на ручне управління. Після того ми пройшли акредитацію, підготовили всю документацію, щоб ми могли працювати саме з особами з інвалідністю, надавати відповідні послуги.
Тобто, як таких проблем не було, просто це оця е, робота чисто рутинна, яка дозволяла цих людей навчати водінню.
Так, так. Саме так підготовилися ми максимально, і з весни двадцять третього року розпочалось нас, розпочалося навчання.
Дякую вам, пане Олеже. Пане Сергію, вам питання. Знаю, що долучилися ви до цієї ініціативи. Що заважає розпочинати роботу зараз, на цьому етапі?
Ну, на, на цьому етапі для створення школи нам необхідно мати спеціалізований автомобіль переобладнаний, так, тому що ті наявні автомобілі, вони не мають е, ручного керування. І також, для, хоча в нас і школа розміщена на першому поверсі в гаражах, необхідно дообладнати пандусами для того, ці аудиторії, для того, щоб можна було особи з інвалідністю могли на колясках заїжджати в ці класи.
Коли це питання може бути вирішено? Тобто переобладнання і пандуси.
Пандуси – це не є велика, дуже, думаю, проблема, тому що все-таки це там невисокі перепади висот і їх достатньо легко змонтувати. Більше все-таки проблема – це отримати автомобіль. Ми зараз маємо переговори з нашими литовськими меценатами, які обіцяють нам передати автомобіль. Вони вже нам цього року один автомобіль передали «Сузукі».
І ми його переобладнали для навчання в звичайній автошколі. Так? І вони, коли ми їм повідомили, що хочемо ще організувати і таку інклюзивну автошколу, вони погодилися нам надати автомобіль, і ми тут вже будемо переобладнувати під ручне керування.
Я зрозумів. Пане Миколо, вам питання. Як ви оцінюєте таку ініціативу? Наскільки вона зараз, направду, на часі? І от які від вас можуть бути питання щодо створення саме в Івано-Франківську цієї автошколи?
Дякую. Моя особиста думка, така ініціатива, вона дуже потрібна і надзвичайно потрібна. Ми спостерігаємо, на жаль, таку тенденцію, коли в Україні, в різних областях, в різних містах все більше і більше появляється осіб з інвалідністю, особливо внаслідок війни.
Ми розуміємо, яка причина.
І особисто для мене, як для ветерана, мені трохи сумно, що десь така ініціатива почала масштабуватися тільки на одинадцятий рік війни в Україні, тому що десь кожен би повинен був розуміти, що особи з інвалідністю вони є, вони потребують адаптації, вони потребують допомоги в соціалізації, навіть в цьому навча... ну, навчитися їздити на автомобілі, тому що це десь дає людині нові можливості, воно створює так звану незалежність, ну, людина не залежить від когось, вона може самостійно собі сісти в свій власний автомобіль, який там переобладнаний під, під, під окремі випадки, і може собі пересуватися по місті.
Переобладнання.
Тому, як на мене, це дуже крута ініціатива.
Ну і які у вас побажання щодо її реалізації на Івано-Франківщині саме?
Особисто мої побажання, я би хотів, щоб якомога швидше в Івано-Франківській області, зокрема в Івано-Франківську, були такі автошколи, де особи з інвалідністю мали би змогу прийти, навчитися їздити е, з тими травмами, які в них є, і повноцінно керуватися, повноцінно рахуватися учасником дорожнього руху.
Тільки щоб пошвидше.
Звичайно.
Це ваше побажання. Пане Сергію, місяць тому в Івано-Франківську презентували оцю ініціативу. Коли ми можемо розраховувати, що вона вже повноцінно запрацює, як і в інших містах, які ви називали? Львів, Одеса, Київ, Вінниця, Кропивницький, здається, ще одне місто. Коли це може реалізовуватися в Івано-Франківську? Зреалізовуватися?
Я хочу розділити свою відповідь на дві частини. Оскільки сервісні центри Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей підпорядковані саме нашому регіональному управлінню, і в нас у власності є один автомобіль, обладнаний для осіб з інвалідністю, А ми передбачили можливість його переміщення між всіма підпорядкованими нам е, підрозділами. Відтак, якщо в Івано-Франківську будуть особи з інвалідністю, які хочуть складати іспит в сервісному центрі М В С, ми готові цей автомобіль вже наступного дня привезти в Івано-Франківськ, дати можливість людям складати іспит на ньому, і після цього перемістимо його назад до Львова. Тобто, від себе, як від сервісних центрів М В С, ми передбачили таку можливість, і е, це в нас завжди на контролі, е, щоб громадяни, які мають бажання, е, могли мати таку можливість в своєму рідному місті.
А чи вже отримували ви замовлення з Івано-Франківська щодо такої ситуації?
А водночас,
Як...
так, вже, вже в Івано-Франківську складали троє осіб з інвалідністю на цьому автомобілі. Це було минулого року, ми спеціально привозили наш автомобіль до вас. Він був протягом місяця в Івано-Франківську, на ньому склали іспити, і після цього він повернувся до Львова. Водночас, повертаючись до вашого питання про той захід, який ми проходили, проводили минулого місяця, до нас надходила така інформація від органів місцевого самоврядування Івано-Франківської області і міста Івано-Франківська, що є бажання створювати безбар'єрну автошколу. Відтак ми вирішили приїхати, поспілкуватися, поділитися власним досвідом і якось е, долучитись до, до того е, процесу, щоб у вас вона запустилася якомога швидше. Е, дуже добре, що є е, така ініціатива від Університету нафти та газу е, створити в себе на базі цю безбар'єрну автошколу, але е, має бути розуміння в органів місцевого самоврядування вашої області і вашого міста, що е, цей проект е, це не комерційний. І, відповідно, саме завдяки підтримці органів місцевого самоврядування, в тому числі фінансовій, цей проект у вас зможе запрацювати якомога швидше. Адже, як вже пан Сергій сказав, вони потребують зараз придбання обладнаного автомобіля. Тож є як їм допомогти, і ми сподіваємося, що цю допомогу вони отримують, аби мати можливість з інвалідністю.
Іншими словами, це питання до наших, до нашої влади, так? Можна так сказати?
В тому числі, звичайно.
Пане Олеже, а в чому специфіка навчання людей з інвалідністю? І що вона передбачає?
Дивіться, на базі Львівського державного університету внутрішніх справ створені всі умови для того, щоб навчалися саме е, особи з інвалідністю, проходили навчання на категорію Б. На даний час, на даний час в нас вже зареєстровано сто сорок чоловік На навчання. Отримали посвідчення водія в нас тридцять чотири особи. Тобто робота в нас проходить. Щодо безпосередньо специфіки, тут, знаєте, вже такий має бути окремий підхід до кожної особи, яка має бажання навчатися. Тому що, знову ж таки, навчаються не тільки хлопці, дівчата з, з отримання травми після фронту, з протезуванням, також навчаються ті, що мають захворювання з дитинства. Велику увагу ми теж приділяємо саме групам навчання людей з порушенням слуху і мовлення. То є досить немаловажно, тому що така потреба є досить, досить значна така потреба. У нас є дві групи, вже одна група закінчила навчання, нова група почала навчання також з порушенням слуху і мовлення. На даний момент ми стараємося вже в нас на підході відкрити також курс навчання на категорію С, на вантажівку. Немаловажно буде, тому що завдяки волонтерам такий автомобіль був придбаний для нашого університету. Відповідно, ми зараз проходимо його перереєстрацію того автомобіля і будемо запускати, старатися якнайшвидше, тому що хлопці, повертаючись з фронту, мають бажання працювати на вантажних автомобілях, мають можливість навчитися на такому автомобілі, то буде, таке буде доступно найближчим часом. Специфіка, знову ж таки, підхід до кожної особи, яка має навчатися. Тому що в будь-якому випадку в одного є протези правої руки, є ноги, є лівої руки. Відповідно, потрібен такий підхід, знаєте, до кожного. І, відповідно, автомобіль ми маємо зараз нам е, завдяки, завдяки уряду Японії та ПРООН на, нам надали автомобіль Toyota новий, який переобладнаний максимально на всі випадки життя, мається на увазі на всі випадки захворювань, які можуть бути.
Оце його ми зараз бачимо під час трансляції нашої програми, правда ж?
Як
Це оцей білий автомобіль, так?
так? Такий самий.
І то, і то.
А, так, бо та, саме цей автомобіль, так, саме цей автомобіль. Тобто там і електроніка працює, і механіка працює, і газ на ліву руку, і на праву руку, і під ліву ногу, під праву ногу можна перелаштовувати. Тобто максимально на всі випадки життя, і тому до кожної особи ми підходимо індивідуально щодо навчання.
Дякую, пане Олеже. Добре, що мали таких меценатів, добре, що вам надіслали цей автомобіль, але чуємо від пана Сергія, що наш автомобіль очікуємо з Литви, так?
Так.
З Литви, і його ще потрібно буде переобладнувати.
Звичайно, його треба переобладнати. От так, ми теж, якщо планували, то це, щоб було максимальне переобладнання, тому що, ну, важко спрогнозувати, ну, з якими проблемами прийде людина. Тобто, чи це ліва, під ліву руку, під праву руку, під ліву ногу, під праву ногу. Так? Тобто, в принципі, це найбільш дороговартісна частина, що треба зробити, для, щоб підготувати автомобіль.
Якщо маєте можливість хоча б приблизну ціну такого переобладнання.
Ми вже дізнавалися приблизно орієнтовно десять тисяч доларів.
десять тисяч доларів. І це знову ж таки займе час.
Звичайно.
Коли ми, ну от, хоча б якісь рамки оцього Поставте рамки періоду, коли вона запрацює вже ця школа. І чи зверталися до вас вже безпосередньо люди, які би бажали навчатися у ній, у цій безбар'єрній автошколі?
Стосовно звернень, ще, звичайно, немає, тому що такого анонсу, звичайно, ми не робили, так, але ми співпрацюємо із ветеранами, співпрацюємо з інвалідами, тому що ми маємо досвід надання таких послуг. Наприклад, на базі нашого університету функціонує паралімпійська збірна по настільному тенісу. Так? Тобто вони всі колясочники грають в теніс і в обладнаному залі.
І вони будуть знати про те, що існує така школа, і, можливо, скористаються можливістю.
Звичайно, звичайно. Ну, все залежить від того, як швидко ми зможемо отримати автомобіль, так, тому що облаштування класів це не, не займе багато часу. Якщо, якщо б було все добре, це б до нового року відкрити, це було б дуже добре.
Я зрозумів. Щодо влади, от казали, що пан Сергій зі Львова говорив, що це все-таки має долучитися хоча б фінансова влада. Щось є такі сигнали?
Звичайно, ми попередньо вже спілкувалися із нашою мерією міською, із обласною військовою адміністрацією. Вони, ну, якщо ми маємо від них підтримку, будемо бачити, як це буде вже вилиється потім фінансову підтримку, можливо, реалізовувати так.
Як це реалізовувати?
Тобто вони погоджуються, готові нас підтримати.
Я зрозумів. Пане Миколо, чуєте, яка ціна переобладнання автомобіля, що скажете? І чи звертаються безпосередньо до вас в Дім воїна люди, які би хотіли отримати водійські права, але вже, на жаль, мають інвалідність?
Е, так, у нас було вже кілька запитів, коли до нас звертались. Ну, коли я говорю, я здебільшого говорю про ветеранів, тому що десь про осіб інвалідності, е, о, ну, осіб з інвалідністю, які отримали цю інвалідність з інших обставин, я не володію інформацією, я говорю конкретно про ветеранів.
Я розумію, ви,
Е, були такі запити, і люди хочуть е, навчатися по-новому, вчитися керувати е, автомобілями. Я скажу більше, в нас е, є живий приклад, у нас навіть в Івано-Франківську, я не буду озвучувати там прізвище, ім'я по батькові, коли, але е, ветеран, який має подвійну ампутацію ніг, він самостійно собі переобладнав автомобіль порівняно за смішну суму грошей. І що саме?
ви можете назвати її?
Суму, ну, якщо мене пам'ять не зраджує, він, здається, казав, шість тисяч гривень це коштує.
Суму?
Я бачив сам особисто, як він керує даним автомобілем. Я бачив, він, я скажу більше, він таксує у нас у місті Івано-Франківську. Е, та, без, без двох ніг. І, тому що він десь сказав, ну, після отриманих поранень він стикнувся з проблемою, що він хотів відновити навики їзди, але почав десь шукати різні варіанти, йому почали називати, ну, досить немалі суми для того, аби переобладнати автомобіль. І він десь знайшов якихось хлопців, якщо я не помиляюсь, це було, він розказував навіть в Краматорську, які займаються виготовленням оцих приспособів до даного автомобіля. Виготовлення під любу марку автомобіля вони виготовляють, якщо не помиляюсь, до двох тижнів часу. Бо там залежить марка автомобіля, вони там ці різні такі речаги, скажімо так, виготовляють.
Ну так, це
І каже, мені прийшло поштою, я приїхав, каже, там не треба було вищої математики, викрутка, якась, каже, плоскогубці. Я це, каже, за дві години сам поставив на автомобіль, спробував, воно гарно працює. І він, він їздить зараз кожен день по місті і задоволений, не жаліється.
інформація для роздумів називається. Інформація для роздумів. десять тисяч доларів і шість тисяч гривень.
Ну, це ми говоримо по, по, про повну модернізацію глибоку, так?
І якщо можна,
Тобто на всі випадки життя. Плюс е, додаткові органи керування для того, хто навчає, так?
Я зрозумів.
Тому що навчальний ще має і дублюючими педалями, де органи керування забезпечений. Це не просто додати одну додаткову маленьку функцію і керувати автомобілем.
Є і тут рація в ваших словах. Дякую, пане Сергію. Пане Сергію зі Львова, як от, от цю інформацію, тільки що озвучив пан Микола, ви сприймаєте? От, це
я погоджуюсь і можу пояснити. Якщо говориться про автомобіль для автошколи, яка буде навчати осіб з інвалідністю, йдеться про переобладнання не під один конкретний випадок, а універсальне рішення, на якому зможуть навчатися як люди, в яких умовно ампутована ліва рука або права рука, в яких е, ампутована права або ліва нога, а в яких можуть бути е, порушення опорно-рухового апарату, а відсутні декілька кінцівок і так далі. Тобто ми говоримо про рішення, яке буде абсолютно універсальним, щоб на одному автомобілі могли навчатися люди з будь-якими видами травм і порушень, які можуть бути. А в тому числі йдеться про е, додаткові механізми утримання керма е, для тих людей, в яких, скажімо, ампутовані кисті рук. Е, відповідно, для того, щоб автомобіль був максимально універсальний, а також не треба забувати, що є ще дублюючі механізми для, е, для інструктора, е, також є деякі електронні засоби, які потребують певним категоріям осіб при певних травмах. А все це реалізувати в одному автомобілі доволі складно і дорого. І, відповідно, тому і набігає оця сума в десять тисяч євро. А якщо ж ми говоримо про те, що людина переобладнує для себе, вона вже підходить під конкретно свій випадок і бере тільки ті механізми, які необхідні саме їй. Комусь таке переобладнання – це лише додаткові важелі педалі газу та гальм, І цього достатньо. Комусь потрібно більш глибоку переробку автомобіля. Відповідно, для когось це буде шість тисяч гривень, а для більш складних випадків там тисяча доларів або дві тисячі доларів. Але це буде під конкретний випадок.
Дякую. Дякую, пане Сергію, розтлумачили. І ще одне питання. Як відбуваються іспити людей з інвалідністю? Вони чимось відрізняються від іспитів людей повносправних?
Якщо ми говоримо про теоретичний іспит, він жодним чином не відрізняється. І, відповідно, люди з інвалідністю можуть його складати в будь-якому сервісному центрі М В С, який має екзаменаційну діяльність. Таких в Івано-Франківській області є два: в місті Коломия та в місті Івано-Франківськ. А якщо ж говоримо про практичний іспит, його мають складати на обладнаному автомобілі, власне, той, який обладнаний так само всіма засобами керування, як і в автошколі, під е, різні е, випадки травм. Цей автомобіль наразі є один, і так як я говорив, ми його маємо можливість перемістити до Івано-Франківська. А, відповідно, людина, якщо це йдеться про місто Івано-Франківськ, мусить попередити, що вона планує складати іспит, аби ми могли е, перемістити цей автомобіль. А якщо ж вона звернеться до сервісного центру, який знаходиться в місті Львові, то вона без проблем зможе е, скласти на цьому автомобілі іспит, оскільки він постійно базується саме в цьому сервісному центрі.
Дякую, пане Сергію. Пане Олеже, вам питання. Чи є серед ваших учнів представники Івано-Франківщини, які виявили бажання через те, що немає поки що в нас не функціонує, чи навчаються у вас?
Були.
І, можливо, назвіть якісь приклади, що, ну, направду, вартує, щоб запрацювали в Івано-Франківську, тому що маєте приклади своїх учнів, що вони все-таки сіли за кермо і реалізували себе.
Були представники Франківська, не назву зараз прізвищ безпосередньо, але в чому, в чому, як то кажуть, були відсутні якісь складності. Теоретичний курс ми з ними проходили по Зуму дистанційно. Дистанційно з ними проходили навчання теорію. А вже на водіння з Франківська приїжджали до нас до Львова безпосередньо на практику. Були хлопці, закінчили, отримали посвідчення водія. В минулому році, якщо я не помиляюся, було троє чи четверо з Івано-Франківська. В тому році зимою також був один чоловік. Так.
А щодо ваших учнів, от не знаю, не знаю про долю цих людей, які склали іспити з Івано-Франківщини, а от ви розкажіть, про що, про що можете, ну, так похизуватися ви. От людина закінчила вашу школу, здала іспит і себе реалізувала. Є щось таке? Можете таким на, на своїй пам'яті приклад навести?
Дійсно, є такі випадки. Ота, як сказав ваш е, колега з Франківська, сказав, що є паралімпійська в них по тенісу. У нас також вчилися паралімпійці.
дівчата паралімпійці. Ну, чесно кажучи, бажання в них отримати посвідчення водія, мені здається, набагато більше, ніж в людей, ніж мається на увазі, е, ну, звичайних не мається на увазі.
Звичайно.
Не хочеться якось їх розділяти, але, скажімо так, скажімо так, що е, теорію, теоретичний курс вони здають набагато швидше іспити зразу після навчання.
Відокремлювати, так.
Бо коли навчаються у нас хлопці, дівчата, ну, чесно кажучи, здають іспит за другим разом, за третім разом. А от саме особи з інвалідністю в більшості випадків перший, другий раз, тобто без проблем, вони навчаються максимально, максимально уважні, тому що вони розуміють, що то покращить їхні умови, покращить їхнє подальше життя, спростить їхню ситуацію в пересуванні.
А чи часто трапляється таке, що практичний іспит не вдається з першого разу здати?
Ви знаєте, звісно, що бувають такі випадки. Бувають такі випадки також, що люди закінчили теоретичний курс, особливо військові. Пройшли теоретичний курс, здали чудово іспити, все в порядку, але поїхали, наприклад, в Польщу, в Австрію, в Німеччину на протезування. І, на жаль, тоді робиться велика перерва між навчанням, велика перерва між навчанням відбувається, і трошки потім складніше здавати ті іспити. То саме по таких причинах, що люди перебувають десь на лікуванні і робиться великий розрив між саме іспитами.
Я зрозумів, в цьому причина. Дякую вам, пане Олеже. Пане Сергію, ну то все-таки до Нового року все-таки оце ви поставили оцей дедлайн, так? Що може запрацювати все-таки школа і в Івано-Франківську, адже дуже потрібно. От навіть ваш сусід, пан Микола, говорить про це.
Звичайно, погоджуюся. Тут, я кажу, те, що від нас, ми будемо робити якомога швидше, залучати нашу місцеву владу для того, щоб все-таки ця, ну, хороша справа, вона була вчасно зреалізована.
А обнадійте нас, от який за на якому етапі зараз? От ця машина, яка з Латвії очікується,
Зараз, ну, на етапі переговорів, щоб нам привезли цю машину, тому що, от, як ми попередньо нам привезли, то все-таки трошки певний тривалий час, поки там оформлять машину, перевезуть сюди, і певний час, що потім займає навіть от переобладнання. Так, от зараз цю машину, яку ми отримали, вона зараз знаходиться у Львові на переобладнанні на навчальну.
зрозуміло. А якісь сертифікати додаткові потрібні вам, як навчальному закладу?
Наша школа сертифікована. Звичайно, ми маємо сертифікат, ліцензію на діяльність і, відповідно, також наші водії, що три роки проходять підвищення кваліфікації, ліцензування. Зараз також наші два водії завершили навчання у Львові, здали іспити. Ну, підтвердили свою фахову придатність.
Дякую, дякую, пане Сергію. Пане Миколо, трішечки часу залишилося. Ви казали свої побажання, а тепер дайте пораду.
Пораду для того, аби якомога швидше в Івано-Франківську запрацювала така школа, про яку вже маємо відомості з Львова.
Е, та тут пора, ну, пораду яку можна дати? Ми чуємо, що е, є у нас автошкола від «Нафтогазу», яка працює над цим. Маємо надію, що якомога швидше їм вдасться е, вирішити всі там паперові, е, документальні якісь питання. І маємо надію, що найближчих там кілька місяців в Івано-Франківську зможуть хлопці навчатися в такій автошколі, тому що насправді, от коли людина з інвалідністю керує самостійно автомобілем, ну це все ж таки, на мою думку, дає їй певне відчуття свободи, якийсь там адреналін, це дає можливість повернутися до нормального повноцінного життя. Він може повернутися в роботу, може повернутися в активне життя. Це дозволь... ну, багато відкриває можливостей для, для людей.
Тобто ініціатива потрібна, ініціатива актуальна, на часі, як у нас кажуть, тому будемо сподіватися, що,
Звичайно.
Якщо ще нам пан Микола допоможе в тому плані медійному і такому, щоб разом спрацювати з нашою владою на посилення наших спроможностей, тому, думаю, воно може бути швидше.
Я
думаю, будуть готові
все, що від мене, так.
Так.
допомогти вам і наші львівські учасники розмови, також, якщо мають, вони вже мають досвід. Ну і, звичайно, від сервісного центру також багато що залежить для того, щоб якомога швидше запрацювала ця школа. Я щиро дякую нашим учасникам розмови. Панам зі Львова дякую. Дякую, що знайшли час і долучилися до неї. Розповіли, розтлумачили. Дякую.
Дякую.
Сподіваємося, в новому році ми вже будемо говорити про те, що школа працює.
Дай Бог.
Дай Бог.
Дякую нашим глядачам за увагу. Разом до перемоги. Помагаємо нашим військовим і молимося за них і за нашу державу. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!